Луганская областная государственная администрация сейчас располагается в здании научно-исследовательского института «Химмаш». Председатель Луганской ОГА Геннадий Москаль уделил нам несколько минут для того, чтобы ответить на наши вопросы.
Сідайте, любі друзі.
В одному з інтерв'ю ви казали, що для того, щоб навести лад на Луганщині, вам не вистачає повноважень. Які саме повноваження вам потрібні для того, щоб привести тут все в порядок?
Донецька і Луганська область має дві специфічні умови. Вона знаходиться при фронтовій зоні, фактично йде війна. Проблеми забезпечити безпеку наших громадян від посягань так званих бійців незаконних збройних формувань Луганської Народної Республіки. У нас дуже розташовано багато різних добровольчих батальйонів, Нацгвардії, Ем Ве Ес, Міністерства оборони і тому подібне. Дехто думав, що він сюди приїхав упражнятись в якихось своїх, що йому, мабуть, не дозволяють чи батьки, чи рідні, чи знайомі, напитися, постріляти в ресторані, когось побити і тому подібне. Тому я ж не можу по кожному факту дзвонити міністру оборони чи керівнику Генерального штабу. Я в змозі й сам з ними розібратися і сказати, що в такій ситуації ви просто компрометуєте сьогодні діючу владу, компрометуєте ту військову структуру, яку ви представляєте. От сьогодні що мені робити? Знаменитий батальйон «Айдар» вчора викрав першого заступника глави адміністрації Новоайдарського району. Ну, ну, це вже є якийсь, мабуть, має бути якийсь приділ безпреділу цьому всьому. Скільки я не пишу керівнику Генерального штабу, він все каже, що я все тут не так восприймаю. Ну, не функції військових формувань когось викрадати, звинувачувати в сепаратизмі. Для цього є Служба безпеки, тільки вона розслідує і документує злочини щодо основ національної безпеки України. У вас є такі дані? Передайте його в Службу безпеки України.
Як в контексті цього можна повернути взагалі прихильність населення до України?
За рік чи за місяць?
Ну, взагалі, що треба для цього робити?
Це треба робити.
Десять років Партія регіонів ще з дві тисячі четвертого року між конфліктом між Ющенком і Януковичем почала оболванювання Донбасу. І сьогодні все це поміняти, мабуть, потрібен довгий процес. Є час покоління, якого вже перевиховати неможливо. Потрібно більш працювати з молоддю, потрібно більш вести інформаційну пропаганду. ел ен ер, вони мають, захватили еф ем-станції, ви знаєте, да? Вони мають, захватили телебачення. То, що тут дивляться українські канали, це ще не значить, що хтось заборонив комусь поставити тарілку і дивитися канали російські. Ми нічого не можемо противоставити. На жаль, державне телебачення, яке було в Луганську, так і не переїхало і не перереєструвалося. Люди з тої сторони приходять і кажуть, ми нічого не знаємо, що у вас діється, ми не маємо ніякої інформації, ні, не можемо подивитися ні телебачення, не можемо подивитися, ні послухати, ні радіо, нічого. Ну, інформаційна війна, я думаю, вона є у нинішньому положенні Луганської області найбільш суттєвою, але вона не ведеться. Не ведеться не по моїй війні. Я не можу створити державне телебачення, я не можу, у нас немає коштів на елементарні речі. От сьогодні основна проблема – компенсація людям за втрачене майно і за зруйноване житло. Ми йдемо в зиму. Де людям жити? Кожний день йде масові розрушення будинків під час обстрілів. Якщо будинок уже непригодний чи квартира непригодна до проживання, і там згоріло чи все знищено, тарілки, вилки, одежа і тому подібне, куди цій людині йти? Знищено майно. Якщо воно не підлягає відновленню, дайте сто п'ятдесят тисяч, як в проєкті постанови прописано, і десять тисяч на кожного члена сім'ї, щоб він мог купити собі необхідні речі. Тоді людина рішить всі проблеми самі без втручання держави. І це не такі вже великі кошти, які виділяються на якісь міфічні проекти. Ця, ця проблема не вирішена. Це проблема номер один. Значить, і це ще тянеться, і тянеться, і тянеться, і кожен день одна відповідь – немає грошей.
А в тій постанові ще хтось дописав, що гроші виплачувати після закінчення АТО. Ну той, хто це прописав, ну, мабуть, я би хотів, щоб він сходив до лікаря. Тому що, а коли закінчиться АТО? В постанові не написано. Отток йде звідти, але отток у Станично-Луганському районі йде в сторону Луганської Народної Республіки, бо жити нема де, майже район знищений. Зараз за добу ми будемо...
Тобто люди їдуть в Луганськ, так? Зі станиці?
Їдуть в Луганськ, наприклад, Трьохізбенка, майже лишилося тридцять відсотків населення. І за бойових дій не можна туди подати ні світло, ні газ, бо він зруйнований на території підконтрольній так званому Всевеликому війську Донському. Вони рахують, що там їм безпечно. І Сокольники, яке так не могли наші війська звільнити, хоча воно знаходиться де-факто під юрисдикцією української влади, значить, і там от перебитий газопровод, куди ні ОБСЄ не могло договоритися, нічого, поїхали наші ремонтники, їх просто обстріляли з міномета і чудом військові їх вивели, їх і техніку.
Ці от люди, які зараз керують Л Н Р, Д Н Р, так, Болотов, там, Плотніцький, да? Хто ці люди взагалі?
В Л Н Р нема єдиного керівництва, так звані Луганські Народні. Луганська Народна Республіка контролює невелику часть Луганськ і невелику часть іншої території. Решта це за ними по кількості це йде пан Козицин, який контролює своїм всевеликим військом Донським. Потім йде пан Дрьомов, потім йде пан Мозговий, який там контролює Алчевськ і так далі. Тобто там розрознені кримінальні угрупування, які постійно знаходяться в стані війни з територією підконтрольній українській владі і знаходяться в стані війни з керівництвом Л Н Р. Тому там постійно йдуть розборки, з кимось там е, домовитись через ОБСЄ і через якихось посередників, які приходять для вирішення тих чи інших питань, фактично неможливо. Якогось єдиного органу впливу на, на сьогоднішній день в Л Н Р немає. Один ходив в Мінськ і підписує умови, а потім, коли до нього дзвонять ОБСЄ і кажуть, що зробіть вплив на тих чи на інших, він каже, я на них не впливаю, вони мені не підкоряються, я нічого не знаю і тому подібне.